Зірвали дамбу, вода піднялася, це моя маленька стояночка, я орендатор. Приїхав подивитися, що тут робиться на неї. Там залишилося три машини і всякі вещи людські, і все остальне.
На даному етапі окремі групи зведеного загону були зняті з перевірки полів сільськогосподарського призначення для допомоги рятувальникам та комунальним службам, які приводять територію острова в стан придатний для проживання взагалі і в Херсоні, і в населеному пункті. В першу чергу проводять роботу сапери. Не всі зони ще доступні. Роботи почали проводити одразу, як тільки почала спадати вода. Спочатку заїжджала тільки на вантажних автомобілях, неможливо було на легкових заїхати.
Працюємо ми на Херсонському напрямку вже около трьох місяців. Знайдено боєприпасів більше полтори тисячі штук. Сьогодні ми працюємо на побережжі Корабельного району по поводу затоплення. Є тут таблички міни, де були встановлені наші міни. Так як намело піском, зараз працюємо і знаходимо боєприпаси, такі як Т М шістдесят два М.
Роботи проводимо практично в світлу пору доби. Роботи ускладнюють постійні обстріли з боку ворожої артилерії, постійно прильоти Б П Л А, які коректують ці обстріли, тобто вони не зважають, чи це працюють комунальники, чи це працюють військові, чи це медики. Вони постійно проводять обстріли як блокпостів, так і прибережної зони. Але незважаючи на це, роботу проводимо. Вже майже вся дорожня інфраструктура острова доступна для пересування.